Сьогодні ввечері інформаційно-аналітична програма Українського радіо.
Друзі, вісімнадцята година, сім хвилин в Україні. Ви на хвилях Українського радіо. Мене звати Сергій Стуканов. Ну і наша наступна програма буде особливо цікавою тим, хто зараз цікавиться тим, власне, в якому стані зараз перебуває фінансова система і що дозволено робити із готівкою, а саме якщо йдеться про валюту. Ми дуже добре розуміємо, що після російського повномасштабного вторгнення, коли абсолютно була непередбачувана ситуація в країні, в тому числі і фінансова, банківська система переживала кризу, істотні були перепади курсу, гривня летіла в дві тисячі двадцять другому році, пам'ятаємо, досить стрімко девальвувалася, то ясна річ, що Національний банк вводив певні обмеження для готівки, для готівкової валюти. І з першого грудня від сьогодні ці обмеження скасовано. Зокрема, йдеться про те, що для банків та небанківських фінансових установ скасовано всі обмеження на обсяги можливого продажу ними готівкової іноземної валюти. До іноземної готівкової валюти, ясна річ, належать і долари Сполучених Штатів Америки, і валюта Європейського Союзу євро, і так само туди ж можна віднести, наприклад, польські злоті, інші, будь-які інші валюти, які можуть цікавити українців. Ну і ясна річ, що детальніше ми будемо про це говорити в найближчі двадцять хвилин. До нас долучається голова Асоціації українських банків Андрій Дубас, і з яким спробуємо глибше зануритися в цю тему і зрозуміти, які тепер перспективи відкриваються для всіх українців, які хотіли би придбати валюту або навпаки її продати. Пане Андрію, вітаю в етері Українського радіо.
Дуже, дуже приємно, радий чути, пане Сергію. Слава Україні!
Героям слава, пане Андрію. От я би хотів насамперед, щоб ми нагадали стисло нашим слухачам, а які обмеження були встановлені до сьогодні. Бо, знаєте, зараз дехто почує, що обмеження скасовані, а скаже, а які були обмеження, а я і не знаю. Щоб люди детальніше могли зрозуміти, що ж від сьогодні для них стало можливим.
Ну, давайте м- поступово розбиратися з цією ситуацією.
Так.
Якщо порівнювати, що було вчора і що стало сьогодні, то банки України е, могли продавати населенню іноземну валюту е, тільки в тому випадку, якщо вони її купили, наприклад, так, допустимо, там, ви продали сто доларів в банку, і банк може продати тоді мені тих сто доларів, умовно кажучи, з додатковими двадцятьма відсотками, наприклад, тої готівкової валюти, яка в нього є. Тобто це було обмеження щодо не більше, ніж сто двадцять відсотків того, тої валюти, яка була куплена. Сьогодні це обмеження знято. В банків є великий обсяг іноземної валюти, який вони можуть продавати для населення. І фактично, якщо ви хочете купити готівкову валюту, сьогодні ви можете це зробити як і в банку, так і, наприклад, не банківській установі на суму, яка вам, яку, яка вам потрібна. Тобто немає зараз цих обмежень. Починаючи з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, Національний банк, звичайно, ввів дуже багато обмежень, які були пов'язані з тим, що, які були пов'язані з тим, що щоб не дозволити розхитати валютну ситуацію, оскільки, знаєте, панічні такі настрої або кроки в такі панічні дії, вони завжди можуть призвести до того, коли ситуація стане неконтрольованою. Початок повномасштабного вторгнення Російської Федерації проти України – це був таким тригером. І, звичайно, дуже добре, що Національний банк перед тим, він практично був підготовлений, в нього були підготовлені ці кілька постанов про відповідні обмеження щодо неможливості зняття, наприклад, там, готівки більшого обсягу. Потім щодо, наприклад, обмежень щодо купівлі іноземної валюти, готівкової, безготівкової і таке інше. Тобто так само і вивіду, наприклад, капіталу за кордон нашим підприємствам, дивідендів, наприклад, виплати. Так, це все обмеження, які стосуються, які можуть не подобатися, наприклад, тій чи іншій організації чи людині, але якщо брати до уваги, наприклад, інтереси а, і безпека всієї країни, то, звичайно, що е, ці обмеження, вони були вимушені і дуже правильні, і дуже вчасні, і слава Богу, що вони були так миттєво введені, там, наскільки я знаю, в дев'ятій ранку чи в десятій ранку вже ці постанови були прийняті. І з часом, коли ситуація стабілізується, коли, наприклад, ми вже побачили, що ми не залишилися сам на сам з ворогом, а в нас є коаліція партнерів, міжнародні партнери, які допомагають Україні як фінансами, так і зброєю. В Україну поступово почали надходити кошти на підтримку нашої обороноздатності і бюджету. І тоді вже крок за кроком, я можу так оцінювати, десь кінець двадцять другого року, а ми почали відчувати такий чіткий тренд на стабілізацію ситуації. Це двадцять другого року. Якщо говорити про двадцять третій рік, то абсолютно вже видно, що є чітке розуміння, що нас підтримують, наш бюджет підтримують міжнародні партнери. Так, хтось може це критикувати, що сьогодні п'ятдесят чи шістдесят відсотків державного бюджету, дефіциту державного бюджету фінансується за рахунок міжнародних наших партнерів. Але давайте будемо відверті, ніхто не очікував, що, наприклад, там витрати на оборону, які ми зараз несемо, колосальні, їх не було в нас в дві тисячі двадцять першому році. Тобто війна – це дуже дороге задоволення. І слава Богу, що весь цивілізований світ сьогодні стоїть е, разом з Україною. Тому
Пане Андрію, ну задоволенням війну насправді назвати важко під будь-яким кутом зору, хіба що потрібно мати якийсь маніакальний світогляд, наприклад, як Путін має, вочевидь для нього війна справді є задоволенням, хоча не менше дорогим. Так, ми знаємо, що на наступний рік росіяни вже запланували бюджет на війну, який дорівнює третині їхнього бюджету. Справді дороге і, напевно, для Путіна дійсно задоволення. Пане Андрію, але ось що я хотів би запитати у вас якраз в контексті, по-перше, купівлі, наприклад, валюти готівкою, по-друге, купівлі валюти не готівкою, а за допомогою, наприклад, інтернет-банкінгу, і, відповідно, різниці на вартість такої готівки, тому, такої валюти. Тому що ми пам'ятаємо, що різниця між, наприклад, купівлею за допомогою інтернет-банкінгу в деяких банках і купівлі готівкою, вона досить істотно відрізнялася. Тобто за допомогою різноманітних застосунків, це може бути Приватбанк, або ж, наприклад, Монобанк, або Ощадбанк, інші банки, вони пропонували купити, наприклад, долар за тридцять сім орієнтовно з половиною гривень. При цьому, наприклад, в обмінниках коштувала валюта готівкова тридцять вісім з половиною, тобто на одну гривню дорожче, але при цьому, по-перше, за допомогою інтернет-застосунків потрібно було для цього покласти ці гроші принаймні на тримісячний депозит, тобто ти не міг їх отримати одразу. Ну і по-друге, там було встановлене обмеження. Лише на сто тисяч гривень, наприклад, можна було купувати таку валюту. По-моєму, зараз це дорівнює на двісті тисяч гривень. Тепер, коли скасовані будь-які обмеження на купівлю готівкової валюти, чи буде вигідніше купувати через готівку в обмінниках, чи і надалі користуватися послугами інтернет-банкінгу?
ем, гарне запитання, я тут розділю його на, на дві частини. Перша частина полягає в тому, що а, в залежності від того, які у вас потреби. Якщо вам потрібна а, іноземна валюта е, безготівкова, то звичайно, що ви будете її купувати безготівково. Якщо вам вона потрібна готівкова, наприклад, там для подорожей за кордон або, я не знаю, для інших цілей, то звичайно, що ви тоді купите готівкову валюту. Є проблема множинності курсів. Що таке проблема множинності курсів? В першу чергу це те, що е, Коли ситуація стабільна, немає такої історії, як, наприклад, там готівковий курс, офіційний курс, міжбанківський курс. Вони, це, як зазвичай, це, е, так, такої проблеми немає. Коли вводяться обмеження, бажаючи придбати валюту, е, стараються купити її будь-яким чином, назвемо це так. І в такому випадку це е, призводить до того, що е, попит породжує пропозицію, і е, ця пропозиція може бути поза межами, назвемо це так, контролю фінансової системи. І цей множин, ця множинність курсу сьогодні якраз, ну не сьогодні, а після початку повномасштабного вторгнення, це і є тою проблемою, з якою фактично і Національний банк своїми рішеннями намагається боротися, і в нього це виходить.
Я би, я би сказав, що справді виходить досить вдало, тому що ми пам'ятаємо, рік тому, восени двадцять другого року, розбіжність дорівнювала три-три з половиною гривні.
Сьогодні,
Так? Тобто за допомогою інтернет-банкінгу можна було купувати валюту, той самий долар, наприклад, за тридцять сім з половиною, а при цьому в обмінниках він перевищував сорок гривень за один долар. І, відповідно, саме задля того, аби цю різницю скоротити, і певні, певних заходів вживав ен бе у, так?
так, безперечно, і я більше того скажу, що сьогоднішнє рішення якраз в першу чергу буде, буде працювати над тим, щоб зменшувати різницю між цими готівковим курсом і, наприклад, міжбанківським курсом. Якщо брати до уваги, наприклад, сьогоднішню ситуацію, то я он перевіряв всередині дня, десь близько обіду, скільки коштує, кур, скільки, за скільки можна купити сьогодні найбільш вигідно американський долар, якщо не помиляюсь, тридцять сім і три. Тоді як, наприклад, це готівковий, тоді як безготівковий це тридцять шість і тридцять п'ять. І якраз оця гривня, дев'яносто п'ять копійок, практично гривня різниці, вона буде, це є ця різниця, ну, множинність курсу, яка фактично з відміною сьогодні е, обмежень щодо купівлі населенням готівкової валюти, він буде нівелюватись, тому що тобі немає значення, чи піти в банк купити, чи піти, а, наприклад, в обмінник купити. Е, немає, немає такого, чи, допустимо, там, не знаю, на, ну, назвемо це так, на чорному ринку, немає різниці, е, ти можеш купити стільки, скільки тобі потрібно готівкового, готівкової іноземної валюти. Я більше того скажу, що сьогодні у банків валюта є. На, якщо говорити про двадцять другий рік, це була велика проблема, тому що поставки готівкової валюти, вони ж здійснювалися також за допомогою неба, так? Тобто літаками. І коли повітряне небо України було закрите через безпекові чинники, це створювало теж певний такий, знаєте, породжувало дефіцит, який теж, в свою чергу, тиснув на, на курс. Вже в двадцять третьому році всі ці речі логістичні вирішені, і я думаю, що банки сьогодні, їхня присутність на ринку, на валютному готівковому ринку буде збільшуватися, і це фактично нівелює цю різницю між готівковим та, та міжбанківським курсом.
Голова Асоціації українських банків Андрій Дубас із нами на зв'язку. Це, я нагадую, для радіослухачів. Пане Андрію, ну і насправді досить цікавий нюанс, який ви щойно озвучили в етері Українського радіо, про те, що літаками готівка доправлялася в Україну. Для мене, наприклад, це є несподівана звістка і досить цікава, і тепер я розумію, чому відчували наші банки, в тому числі безпосередній брак готівкової валюти, так, позаяк фізично потрібно було доправити до України такі стоси паперу, але дорогоцінного в даному разі паперу. Пане Андрію, тож це означає, що курс гривні, вочевидь, і долара, ясна річ, і інших валют, наприклад, таких популярних в Україні, як євро, буде достатньо стабільним. Національний банк України принаймні на це розраховує, і саме це дозволяє робити відповідні рішення.
Безперечно, Національний банк і в минулому, і сьогодні зацікавлений в тому, щоб ситуація все більше і більше стабілізовувалася, якщо це так можна назвати в умовах воєнного часу. Але це дійсно так є. І, знаєте, я от сьогодні одному з телеканалів також давав коментар з приводу цього, цієї, цього питання. І я використав таку фразу, що якщо б в нас ситуація була нестабільна або не, ну, не прогнозована, обмеження ніхто не знімає. Обмеження вводять тоді, коли ти відчуваєш, що ти втрачаєш контроль. І для того, щоб контролювати, втримати ситуацію, вводяться обмеження. Коли обмеження знімаються, це дуже чіткий сигнал, простою мовою, так би мовити сказати, який дозволяє розуміти, що ситуація покращується, є більш стабільною і контрольованою. І е, я думаю, що ми це побачимо в найближчому майбутньому, коли, ну, я сьогодні навіть був в Національному банку на нараді, це один з чергових кроків валютної лібералізації. І в Національному банку кажуть, тобто в нас є стратегія валютної лібералізації, пом'якшення обмежень, яка впроваджується відповідно до наявних передумов. І е, передумови сьогоднішні дозволяють крок за кроком е, поступово знімати ці обмеження. Я думаю, що зараз, зараз це той якраз хороший час, коли можна буде бачити, попередній крок був впровадження керованої гнучкості, на відміну від фіксованого курсу. Це теж дуже позитивний сигнал, особливо для бізнесу, тому що ну, немає нічого статичного, константивного, в тому числі і курсу, наприклад, одної валюти по відношенню до іншого. Курс – це такою простою мовою, якщо сказати, це в деякій мірі відображення економіки. І коли ти фіксуєш його, звичайно, що в умовах шоків, таких як е, вторгнення е, агресора, ти змушений це робити. А коли, коли зараз відпускаються певні ці обмеження, впроваджується керована гнучкість, це показує те, що, наприклад, є сезонні фактори, які впливають на курс, більший попит, наприклад, там, е, зимою, тоді як, наприклад, потім е, до літа е, зменшується попит і зміцнюється валюта. Тобто це такі е, і моменти, які дозволяють ефективніше використовувати і золотовалютні резерви, і інше.
Пане Андрію, от я думаю, що ви добре знаєте вираз латинською мовою, він звучить «Scientia potentia est», перекладається «знання – це сила». Належить цей вислів Френсісу Бекону, такому мислителю англійському нового часу. І чому я згадав зараз цей вислів? Так? Тобто ми вважаємо, що більше знаєш, то відповідно ти озброєний, ти сильний. Але якраз ми стикнулися рік тому із тим, що знання шкодило насправді, зокрема знання курсу, якщо ти йдеш по вулиці і бачиш табло, де написано курс, то це знання шкодило. І ми пам'ятаємо, що якраз Національний банк заборонив обмінникам виставляти табло з курсом валют, якраз вважаючи, що незнання в даному разі буде силою і допомагатиме ринку. Зараз, як ви гадаєте, вже наспів час нарешті повернути таблички і ці циферки з курсом валют на ті різноманітні вивіски, на табло тощо?
А, ви знаєте, я, е, <laughs> я більше схиляюся до, до позиції, що е, масова присутність е, табло з курсами валют е, має негативний, негативний в довгостроковій перспективі е, е, вплив на економіку. Поясню чому. Україні споконвіку після розпаду Радянського Союзу в нас суттєво була, в певний період часу була дуже велика доларизація економіки. Наприклад, коли купуєш якісь такі речі, як там, не знаю, автівку або, наприклад, якусь нерухомість.
І рахуєш в доларах, так?
<laughs> Так, так. І часто бувало так, що навіть і розрахунки могли бути в таких, в таких, е, назвемо так, угодах.
Умовних одиницях.
Так, так, так. Але це є неправильно, якщо дивитися в довгостроковій перспективі. Ми були заручниками, звичайно, як громадяни, е, тільки в тому, через те, що е, нестабільна ситуація або непрогнозована, або хоча б ти не розумієш, як її прогнозувати, е, змушувала тебе певні заощадження тримати в іноземній валюті, лише в іноземній валюті. Після того, коли відбулася реформа, я називаю з чотирнадцятого, дві тисячі чотирнадцятого року по дві тисячі дев'ятнадцятий рік, і вона далі триває, реформа банківського сектору, коли ми перейшли, відійшли нарешті від оцієї е, фейкової ілюзії з фіксованого курсу, пригадуєте, е, один сімдесят шість за долар, потім було там три сорок два, п'ять нуль п'ять, потім вісім, чи сім дев'яносто дев'ять і так далі. Це є все фейк, тому що Національному банку для підтримки такого там курсу якогось визначеного, чому, чому сім, а чому не вісім, чому не дев'ять, Потрібно постійно витрачати золотовалютні резерви. Курс – це відображення, як і ну, багатьох таких економічних показників, в тому, які відображають стан економіки. Якщо ти більше імпортуєш, тобто виводиться валюта, і менше експортуєш, тобто притік валюти, в тебе завжди буде від'ємне сальдо торгового балансу. А це негативно впливає на курс в тому числі. І фактично, якщо ти його тримаєш е, політичним рішенням, то в тебе просто будуть знижуватися золотовалютні резерви. Що відбулося за влади Януковича? Вони тримали курс вісім і спалили з тридцяти двох мільярдів доларів золотовалютних резервів Арбузов до п'ятнадцяти мільярдів доларів золотовалютних резервів. Тобто ми фактично з одної кишені витягували для того, щоб в другій кишені уявляти собі таку собі януковичівську е, стабільність. Тому на, на сьогоднішній момент, якщо говорити е, оті, наприклад, е, курси на табло і так далі, я вважаю, що спочатку, коли їх прибрали, нам це стало дуже дивно, тому що нам треба було для, для пошуку там курсу долара, гривні е, і євро заглядати.
Підходити до віконечка.
Так, ну не то, що приходити, я, я скоріше скажу так, більш інноваційно, заходити в телефон і перевіряти це. Але курс, ну, долар і євро – це валюта, яка нам не потрібна кожен день, правда? Більшості населення, вона не потрібна кожен день. І, е, наприклад, от ми переможемо Російську Федерацію, і я вам гарантую, в нас ми повернемося знову до тої сезонності, коли, наприклад, до кінця року він трішки зростає, а потім до літа він знижується. Якщо люди не будуть бачити це, а будуть просто дивитися за цінами, наприклад, в магазинах, вони можуть навіть не побачити цієї сезонної фактору, який е, збільшується, потім падає, збільшується, падає. От оце важливо. Важливо, важливо це ціни, це інфляція, це важливий показник, на який треба звертати увагу. В В П – це важливий показник, на який треба звертати увагу. А курс долара до гривні, розумієте, він навпаки просто може якраз е, стимулювати більше купувати іноземної валюти, а це тисне, бо тому що коли ти, коли більшість купує якусь певну іноземну валюту, це е, змінює пропорцію в гривні до цього, до цієї іноземної валюти.
Пане Андрію, коротше, якщо резюмувати, то в даному питанні незнання – це сила, менше знаєш, менше шкідливо впливаєш на, на курс валюти.
Дозвольте вас поправити.
Поправте.
Дозвольте вас поправити. Я скажу так, треба звертати більше увагу на точніші такі речі, які безпосередньо впливають на ці, на, на, на наше з вами, наприклад, там життя. Так, ми в магазин ходимо кожного дня, тоді як, наприклад, долар, ми в Сполучені Штати <laughs> дуже рідко їздимо, якщо не майже ніколи, і в Європу, ну, також. Оце треба звертати більше увагу на інфляцію, ніж, наприклад, на курс гривні до якоїсь іноземної валюти.
Пане Андрію, ну я цілковито вас підтримую в тому, що після нашої перемоги, після того, як стабілізується наша фінансова система, нехай повернеться оце сезонне коливання валюти, але чого я точно не хотів би, щоб повернулося, це, знаєте що, це циферки навпроти напису «Російський рубль». Зараз ми бачимо долари, євро, бачимо золоті польські, але рублів у нас немає. Нехай, нехай їх більше у нас і не буде. Ви згодні зі мною?
Згоден і більше того скажу. Цей фантик в середньостроковій перспективі буде просто сміттям, яким будуть палити е, замість дров. Буде вигідніше палити цим сміттям е, пічки чи каміни, ніж дровами.
Або російський Кремль.
Може, і російський <laughs> Кремль, так, бо там холодно.
Голова Асоціації українських банків Андрій Дубас був гостем Українського радіо. Пане Андрію, дякую вам за фахові коментарі. Друзі, тож, я думаю, послухавши сьогодні нашу розмову, ви маєте можливість керуватися, безперечно, своїм знанням, але в тому числі і тими почутими порадами стосовно того, як вам краще діяти із валютою, як її краще купувати в готівковому варіанті або за допомогою електр... електронних банкінгів, інтернет-банкінгів, ну і в такий спосіб посилювати свою заможність. Мене звати Сергій Стуканов, а зараз я передаю слово колезі для випуску новин.